Неймовірно красива та дорога монета України сьогодні на огляді. Це 10 копійок 1992 року, яку досі люди знаходять у своїх опілках чи в обігу. Це рідкісний шестиягідник з товстим тризубом і різновид у каталозі 3.12(1)ДАм. Матеріал латунь, степінь рідкості під номером 7. І ціна на яку коливається від 8 до 15 тисяч гривень, все в залежності від стану. І сьогодні я постараюсь вам роз'яснити детально саме про цей різновид. Розглянемо детально різновид штампа реверса, аверса та гурт монети. З вас прошу вподобати це відео, залишити коментар і цим ми разом допомагаємо розвивати перший україномовний канал на YouTube. Цікавого усім перегляду! Штамп аверса монети позначається цифрами 3.12. Середній зуб тризуба заокруглений та товстий. Листя розміщені в одній площині. Слово «Україна» та цифри дати товстого шрифту, наближені до канту. Прорізь зерна номер 6 другого колосу нахилена вправо. Четверте зерно третього колосу замкнуте. Цифра в дужках, що вона означає? Це гравірування ості в четвертому колосі. Різновид штампа реверса, тобто та сторона, на якій вказано номінал, позначається великими буквами ДА. Ми бачимо у гронах номер 3 та 6 по 6 ягід. Шрифт та елементи рисунка випуклі, широкі, ягоди крупні. Із зворотнього боку вінка є ягоди. Гурт – це бічна сторона монети, в каталозі позначається маленькою літерою в кінці назви різновиду. У нашої монети гурт позначається буквою М. По новому каталогу уже позначається буквою Д, тобто дрібний.
Вага монети в нормі 1,76 грам.
І на цьому свій огляд буду сьогодні завершувати. Дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати лайком дане відео. Для вас не важко, для мене приємно. Для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в шапці профілю каналу та в описі до цього відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!